Часи випробувань – це є часи емоційної турбулентності. Це є часи, коли ми переживаємо багато почуттів. І це зрозуміло, тому що почуття є для нас важливим сигналом. Вони говорять про те, що відбувається щось, на що нам потрібно звернути увагу і на що потрібно мобілізувати енергію. Так, коли є небезпека, з'являється відчуття тривоги. Коли є загроза і потрібно боротися, з'являється почуття злості. Коли ми допустимо якусь помилку і ненароком чи навмисно скривдили когось, у нас з'являється почуття провини. І коли ми переживаємо втрату, ми відчуваємо смуток. Відповідно, наші емоційні реакції є теж дуже важливою частиною нашої стійкості і нашої відповіді на випробування. Тому вони є третім компонентом поруч з ефективним мисленням, з ефективними діями. Вони є третім компонентом і вони теж потребують регулювання. Ми можемо сказати, що емоції насамперед фокусують нашу увагу. Вони є сигналом для нас, що необхідно звернути увагу на те, що є небезпека, чи є загроза, чи ми зробили помилку, чи ми пережили втрату. Так що вони є сигналом для нас, вони фокусують нашу увагу, і тоді вони мобілізують ресурси і енергію нашої психіки, нашого тіла, нашого мислення до відповідної реакції, до відповідної відповіді. Емоції мобілізують теж багато енергії. Ми можемо сказати, що вони наче вітер у нашій душі, і вони скеровують нашу поведінку, як отой вітрильник у морі в певному напрямку. І кожна емоція має свій напрямок, так як вітер північний, південний і так далі. Але вони дають нам сили, вони дають нам енергії до певної реакції. І без сумніву емоції мають дуже важливу складову, бо вони повідомляють теж іншим про те, для прикладу, коли ми переживаємо смуток, що ми потребуємо зараз підтримки. Вони мобілізують відповідь нашого оточення на те, щоб підтримати нас, якщо це є смуток, чи для того, щоб разом об'єднатися для боротьби з загрозою, чи для відповіді на певну небезпеку. І насамперед ми поговоримо про регуляцію тих емоцій, які умовно ми називаємо негативними. Зокрема, злість, тривога, смуток, провина.
Я хочу одразу підкреслити, що ми називаємо їх негативними не тому, що вони є поганими чи наше завдання їх позбутися. Вони називаються негативними, тому що вони говорять про те, що є певний феномен, який має негативне значення. Загроза, небезпека, помилка, втрата. І відповідно, коли ці емоції є, нам є дуже важливо їх мудро читати і мудро керувати їхньою енергією. І, власне, в цьому суть того, що ми називаємо емоційною компетентністю. Ми можемо порівняти емоційну компетентність з талантом мореплавця, який може вловити вітер і використати його енергію для відповідного руху. І ми нагадуємо, що цінності визначають напрямок нашого руху, а дії допомагають нам в цьому русі. Ми можемо також використати іншу метафору вогню, що вогонь є неймовірно цінною енергією. І коли в історії свого розвитку людство приборкало вогонь, воно отримало світло, воно отримало тепло, воно отримало здатність готувати їжу. Енергія емоцій є дуже цінною, але так само, як вогонь, вона може бути використана на користь, але деколи ці енергії можуть вийти з-під контролю. Вітер може перевернути вітрильник. Емоційна турбулентність може привести до певних, скажімо так, аварій. І вогонь може стати неконтрольованою пожежею, який має руйнівний наслідок і на нашу стійкість, і на наше життя. Тому нам справді потрібна емоційна компетентність, мудрість у розумінні, у комунікації емоцій і в управлінні емоціями.